Вітаю, друзі! Менеджерський стиль команди Зеленського вражає новизною. Суть цієї новизни полягає в тому, що вони повторюють величезний досвід наперсточників кількох попередніх століть. Отже, була в нас така структура «Укравтодор». Ви всі пам'ятаєте, як в рамках великого будівництва тільки на щити було потрачено кілька мільйонів, ну, на інформаційні щити кілька мільйонів гривень. Уявляєте, це можна було б в якихось двох-трьох селах зробити тротуари і дороги <laughs> на, на цю суму. Але суть в іншому. Зеленський і його команда дохазяйнувалися до того, що обслуговування боргів по Укравтодору в цьому році коштує більше, ніж закладено взагалі на Укравтодор коштів. На обслуговування боргів в цьому році має піти шістдесят сім мільярдів гривень. А на функціонування Укравтодору в цьому році, ну, на будівництво доріг виділено, по-моєму, п'ятдесят сім. Так, п'ятдесят сім мільярдів гривень. Отже, пригадуєте, коли опозиція говорила про те, що треба було б якось розумно перерозподілити кошти на оборону з доріг? Так виявляється, що перерозподіляти то нічого, тому що програма фінансування будівництва і ремонту доріг на двадцять третій рік нараховує п'ятдесят сім мільярдів вісімсот п'ятдесят сім мільйонів гривень. А виділ, а точніше, сума боргів, тобто обслуговування, погашення кредитів цього року, складає шістдесят сім мільярдів п'ятдесят два мільйони гривень. І як при цьому будувати дороги, відновлювати? Я вже не кажу, чому дороги будувались там, де треба було заходити окупаційній армії. Оце окреме питання. І що, що в нас тепер Як діє ця команда імені Зеленського? Вони ліквідують Автодор і на, на базі Автодору створюють абсолютно нову структуру. Тобто ті кредити залишаються за старою структурою, і вон, на період ліквідації, а замість Автодору створюється Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури. Очолив це агентство колишній заступник міністра інфраструктури Мустафа Наєм. Чесніший чоловік. Не кажу, як він пропетляв між різними політсилами і опинився в команді Зеленського. Це, так би мовити, його право. Але як він так боровся з корупцією, що опинився на, скажімо так, коруптогенній посаді. Тобто він служить димовою завісою для тих, хто розікрав Автодор попередні роки. Чи він привнесе якийсь, якийсь новий управлінський стиль? Не вірю. Структура створюється під нові борги. Я почитав положення про нову структуру замість Автодору. І це положення дуже розмите. Якщо у вас є розбитий об'єкт, ви можете до нас звернутися. Але ми можемо дозволити на умовах грантових відбудувати вам цей інфраструктурний об'єкт. У мене таке враження, що команда Зеленського вирішила старі борги і розмиті кошти на Автодорі, а, а пиляли там страшною люттю. Просто страшною люттю пилялися гроші. Тепер вони залишають Автодор з боргами. Між іншим, якість частини доріг, які вони звітували, що ці дороги будуть служити п'ятнадцять років мінімум, дуже сумнівна. Під час війни ці дороги раптом чомусь порозпливалися і порозтікалися. Бог з ним. Це вже новій владі і новій інспекторській команді ревізувати ці всі кошти. Але для чого Наєму е, братися за цю структуру, нову структуру? Вони що, розраховують, що їм хтось буде давати гроші? Відновлення інфраструктури української, вмонтовування її в загальноєвропейську, а мова йде як про автомобільні дороги, як про залізниці, як про порти, аеропорти, річкові шляхи. Це все дуже складний процес, і мені здається, що Брюссель за нинішніх обставин має формувати Агентство відновлення України в Брюсселі, а не в Мустафи Найєма в кабінеті. Тому що всі хвороби команди Зеленського, всі корупційні, так би мовити, оборудки команди Зеленського, вони проявляються в будь-якій новій структурі, яку б не створювала ця команда Зеленського. Ну, як в старому анекдоті, як не крути, а швей, як не збирай швейну машинку, а виходить автомат Калашникова. Тому дуже дивна ця вся піарівська структура. Це ж треба розуміти, як створюється нове агентство, як переконтрактовуються нові люди, як працевлаштовуються. Це така, ну, бюрократи... стара бюрократична схема, коли е, будь-яку реформу інституції завжди подають під соусом економії коштів і скорочення інфраструктури, ну, управлінської кількості працюючих і тому подібне. І раптом виявляється, що в новій, в новому агентстві буде працюючих вдвічі більше, ніж в Укравтодорі. Ну, в розрахунку, що і суми можна попиляти вдвічі більше. Але мені здається, що це марні сподівання. Дуже добре держсекретар Блінкен віджартувався, але це таке дуже, дуже двосічний жарт про кошти, які надаються українським чиновникам, Зеленському, зокрема. Держсекретар Блінкен сказав, так, ми йому довіряємо кошти, бо за ним слідкують сорок п'ять чиновників американських. Це, ну, такий дуже витончений ляпас і дуже витончений, елегантний натяк, що все під контролем, хлопці. Створюйте хоч двадцять агентств, але у вас на сьогоднішній день кінці з кінцями вже не сходяться. Як звучав старий український анекдот, давайте, батьку, тікати з базару, бо вже решти давати нічого, доторгувалися. От і все. Але ми віримо в перемогу. Розбиратись з автодорами ми будемо тоді, коли переможемо цю пошесть російську. Іншого способу нема. Але просто хочу нагадати, що Зеленський в ході передвиборчих перегонів у вісімнадцятому році, дев'ятнадцятому, весь час акцентував на мародерстві.
А потім раптом вони пробували прокачати тему про те, що війна почалася двадцять четвертого лютого. Та ні, хлопці, ви ж самі себе заперечуєте. Ви, вживаючи термін мародерство, розуміли, що війна почалася в чотирнадцятому році. Але ви вживали цей термін для звинувачення Порошенка. І правопорушення в часи Порошенка були просто дитячі в порівнянні з тим, що творите ви. І от тепер приходить час, коли термін мародерство на дорогах, на ковіді, на яйцях по сімнадцять, на яблуках по п'ятдесят одній гривні. На все це прийде рахунок людський. Готуйтеся. Перемога у війні – це буде ще й перемога над злодійством. Вірю в це. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Переможемо!